О, хлопці, холодно тут і страшно. Давайте, може, знайдемо якесь укриття.
Блін, тут можуть бути дикі звірі. Давайте ліпше знайдемо, бо вогонь скоро погасне і тоді ми лишимося на... Ну, валим, давайте валим.
Та пішли вже. Дивіться, будинок.
О, клас! Він якийсь трошки стрьомний. Блін, от бачите, вже погас цей вогонь.
Так.
Danger, do not enter. Так, тут, блін, ви бачите, там літає кажан.
Так, а тут...
Ну, будиночок такий собі.
Вісім. Будинок пса.
Давайте зайдемо, провіримо там все.
Антон, провір генератор, може, дасть електрику.
Спробую.
Ви чули цей звук?
Так.
Я чув.
Так. Мені паливно, але краще я включу світло.
Є світло?
Спробуй зараз.
Є, працює.
Так.
Хух, оце нам повезло.
Так.
Не зря на електрика вчився.
Та.
Пішли вже ляжем спати.
Та, давайте ляжемо спати. Жерти тут я не думаю, що щось є.
На добраніч.
Гарної ночі всім.
Давайте. Ух, блін, що це? Щось дверима грюкає, треба вийти подивитись. Тут хтось є. Що тут так багато кажанів? Твою мать, відкрийте двері!
Що?
Відкрийте двері!
А, що, що, що?
А, відкрийте! Блін, закривайте ці гребані двері. Я тільки що чув якісь грюкотіння. Твою мать, гребаний кажан.
Може,
Якісь грюкотіння і я вийшов на вулицю і двері захлопнулись. Це ви зробили?
Ні, я спав.
Але я ж чув, ну блін. Я не знаю, може це вітер дув.
Напевно, що вітер.
не знаю, але з дверяма, значить, все нормально, тільки трохи згнили, а так все нормально.
Ну ладно, давайте подивимося.
Это спати. Ой.
Ладно.
Давайте вб'ємо цих кажанів.
Давайте йдемо.
Але давайте вже завтра.
Вісім всім.
Або, блін, треба знищити цих кажанів, вони... Бля.
О.
Ух, фух, блін.
О боже. Ось сьогодні день.
Ну і нічка.
Тут є ванна.
Ах.
Розмічтався. Тут ніфіга нема. Блін, народ, тут всюди такий ліс, я не знаю, чи ми щось виберемося.
Нарешті.
Давайте ще ніч тут переночуємо і тоді вже...
Давайте.
Думаю, за нами вже виїхали.
Ну так, давайте тоді вже переночуємо. Нарешті добре, що тут хоч зв'язок є. Давайте.
Так.
Давайте, треба
Закриваємо. Вже це.
розходимось.
Вже трохи пізно. Хоча ні, ще не пізно, можна ще, в принципі, нам погуляти.
Давайте пішли подивимося на місцевість.
Я тут ще походжу, подивлюсь.
Давайте подивимося.
Цікаво, чому тут ця табличка? Небезпека не заходити.
Ну да, щось тут дивно.
Може, будинок старий?
Може, це якось пов'язано?
Там, можливо, він обвалюється, минулий хазяїн.
Блін, народ, вже темніє, може, давайте валимо додому.
Якось день дуже швидко пройшов.
Ну да, якось.
Так, занадто швидко.
Давайте, алігатор. Всім на добраніч.
Ух, піду з'їла.
Ладно, я буду спати. Все, всім на добраніч.
На добраніч.
Ладно.
Дякую. На добраніч.
Боже, що за... А! А!
Твою мать, що таке? Що ти кричиш?
Там я когось бачив.
Блін, включив світло. Я покличу Антона. Антон, де Антон? Його тут немає. Блін.
Де Антон? Ну, напевно, він пішов в туалет, бо тому що він мені вже всю подорож говорив, як він в туалет хоче.
Блін, але ну він ж був тут, ну вночі самі не знаю.
Я не думаю, що він кудись пішов.
Блін. Ладно. Давай зараз, я не знаю. Треба попробувати якось заснути і зранку вирішимо.
Та, напевно, він ще прийде, бо тому що я не думаю, що він десь... Розумієш?
Ну ладно, давай.
Угу. Андрій!
Що?
Не поняв. Що там таке? Де? Антона ще немає.
Антон так і не...
Він точно десь загубився, треба буде піти його пошукати.
Так. Давай пошукай його на вулиці, а я піду вниз подивлюсь.
Давай.
Тут є якийсь підвал. Я подивлюсь туди.
Так, добре, добре. Не підпускаємо. Куди ж ти, Антон, міг піти, я не розумію. Піду біля дерев пошукаю. Дивно. Тебе ніде нема. Що це? Нічого не розумію. Дивно. Що? Хто тут? Хто тут? Дивно. Андрія стільки нема. Спущусь вниз, подивлюсь. А! А!
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never.